Всім привіт, друзі! З вами Waylohr. Сьогодні покажу, як зробити реалістичне світло в Roblox за дві хвилини. Заходимо в Roblox, тиснемо Toolbox і шукаємо Sky. Ось, можна вибрати будь-який. Давайте я виберу ось естетичний. Так, це буде перший крок. Далі тут, де атмосфера, додаємо кілька ефектів. Це у нас буде, зараз їх знайду. Ефект сонячних променів. Далі потрібен ефект корекції кольору. І також потрібен ефект блума. Так? Додавши ці три ефекти, ми вже можемо працювати. Далі. Далі можна налаштувати атмосферу під потрібне нам завдання. Заходимо в світло. Тут можна вибрати також реалістичний. Так, це покращить реалістичність. Також можна налаштувати яскравість світла, що важливо. Давайте я додам, скажімо, якусь модель світла Light. Ось, ну, скажімо, Light Block. Так, ось він у нас стоїть, він випромінює світло. Ну і далі, скажімо, додам якусь стіну. Brick Wall, так? Ось. І, відповідно, вона буде виступати в ролі предмета, що дає тінь. Далі заходимо, наприклад, ось сюди. Тут можна додати трохи яскравості. Ось. І як бачимо, у нас є світло. Воно досить реалістичне. Тут можна вибрати, як далеко воно буде світити. Так? Бачите, воно тут переливається. Ось, приблизно так це виглядає. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім приємного життя, всім удачі, всім бувайте.